Всім привіт, я рада вітати в себе на каналі. І сьогодні я буду робити салат. Салат такий просто дешево, сердито і. Значить, що мені треба? Мені треба цибуля, буряк, яйця, крабові палички, огірок. Можна сир, якщо є. Ну, у мене сьогодні сиру немає. Будемо робити без сиру. Без картоплі і без моркви. Цей салат не треба. Сир, да, можна додати. А того ні. Так, кришимо на такі дрібненькі полосочки нашу цибульку. Зараз ми її трошки примаринуємо, небагато. Примариную я, щоб вона трошки пустила сік. Ось так. Щось захотілося такого, не знати чого. Все щось. Так, беру, відправляю сюди у піалочку і додаю. Я буду маринувати у яблучному уксусі. Це в мене десертна ложечка. Раз і два. І все це гарно так перемішаємо. Щоб воно, можна навіть руками його перем'яти, вона буде м'якша. Ну, це буде потім. А зараз я трошки, цибуля не гірка, солодка, смачна, так що якось так. Так, це відставляємо. Тепер що? У мене тут миска, тут буряк. Натираю на тертушку буряк. Буряк варений.
Можна брати сири, як хто любить. Натерти на корейську тертушку, додати це. А, ще й майонез нам треба. Ну, це не таке воно далеко лежить. Так. Хорошо. Тепер що робимо? Відправляємо бурячок. Ну, ось таку форму. Зараз подивимося, може й те остачу дотру. Буде новомодня шуба. Можна дотерти. Ну, так придавлюю. Гарно притоптую. Трошки присолю, зараз дотру решту бурячка. І так, бурячок дотерла я, але вирішила трошки фантазувати. Присолюю трошки, легенько-легенько так. Ще сіль така крупна. І легенько змащую майонезом. Так. Ось так розправимо його тут по бурякові. Угу. Можна ще додати кому. Ну, я думаю, достатньо буде. Хіба трошки. Я люблю, щоб багатенько було майонезику. Так. Тепер сюди кладемо, кришимо крабові палички. Так, це відставляємо.
Можна брати любу рибу. Не обов'язково крабові палички. Це бажання кожного. Ну, я вирішила зробити із крабових паличок. Є в мене риба. Ну, риба це, як завжди, вона ніде не дінеться. А це таке щось хіміко-фізичне, як кажуть. Так. Як казала моя мама колись, царство небесне. Чим би дитя не бавилось, лиш би не плакало. Це так і я. Рішила побавитися. Так, скришили. І тепер так само відправляємо на бурячок. Угу. А, ну, вже всі ложечки. Тепер можна ще додати. Ще докришу. Докришу ще одну паличку. Так, покришила ще одну паличку, хватить мені. І тепер теж так легенько, та не легенько, ну гарненько змащую майонезом. Вірніше, кожний шар буду змащувати майонезом. Отак. Буряк пуска сік. Нічого страшного. Ось так. Тепер сюди ж додаю я цибулю.
Так, трошки примну її. Ось так. Добавляю цибульку. І легенько притрамбовую. Майонезу не кладу. Так, тепер що? Сюди. Зараз покришу огірочок. Отставляю. Покришу один огірочок. Такими полосочками. Блін, буду. Юшка витекла з огірка. Угу. Такими тоненькими полосками. Він дасть свою кислинку в салат. І відправляю отак у салат сюди наверх. І так, положила я огірки. Тепер що я роблю? Відділяю жовточки із двох яєць. Вони нам понадобляться пізніше. А це так, можна на тертушку, можна і так легенько збатувати. Ось так дрібненько пересікаю. Білки. Так, і тепер відправляю наверх огірків.
Так. Розподіляю. І прижимаю. Отак. Придавлюю. Ось так. І зверху майонезиком. Легенько. Ось так. Розподіляю. І наверх зараз положу буряк. Решту. Зараз я трохи розчмакаю його тут по формі. Так, і тепер відправляю бурячок. Той, що у нас ще залишився трошки. О. Ось так. І далі заливаю майонезом. Отак. Майонезом. Розправляю майонез. Розподіляю так. Так, і тепер, розподіливши, у мене є там жовтки. Прикрашаю жовтками. Ось так. Прикрасила жовтками.
І так, притрусили. І тепер попробуємо ми витягти оцю нашу коробочку. Що у нас тут вийде? Ось таке воно виходить у нас. О, такий салатик получився. Тепер притрушую так трошки цибульки зелененької, то, що росте в мене на вікні. Ось так. І о, встромляю сюди цибулинку. І ось такий у мене получився салатик. Якби була петрушка, положила б петрушку. Ну, струмила, що є. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.